Через російське вторгнення безліч наших співвітчизників виїхали за кордон.
Близько 6 мільйонів українців досі перебувають у різних країнах світу. Лише у Чехії зараз понад півмільйона наших людей.
Як і хто їм допомагає адаптуватись у цій країні, дізнаємося з матеріалу наших журналістів.
Це кадри з Чехії. На них Наталя Воленко розповідає українським дітям у садочку, чому важливо дбати про особисту гігієну. Жінка – медіаторка спеціальної програми підтримки новоприбулих українців у Чехії.
Ціллю якої являється наша допомога в підтримки, профілактики психічного, фізичного здоров'я населення для правильної інтеграції, адаптації цих людей, які попали в такі умови, ну, як коли ніхто нікуди не збирався, у всіх все було добре, і всі жили дуже цікавим і добрим життям.
Наталя родом із Кривого Рогу, лікарка з колосальним стажем. На батьківщині працювала у гінекології. А після приїзду до Праги долучилась до проєкту покращення здоров'я, який організував чеський уряд. Він передбачений для місцевого населення, але від початку повномасштабного вторгнення розробили спеціальні поради і для українців.
В Державному інституті охорони здоров'я є цілий координаційний штаб, для які це є чеські спеціалісти, які, власне, розробляють основу, тобто ці методичні мануали і весь процес, за яким мають працювати чи українські медіатори, чи, власне, ромські чеські медіатори.
Медіатори проєкту займаються важливими темами. Наприклад, допомагають розібратися в особливостях чеської медичної системи, пояснюють необхідність того чи іншого щеплення. У них також є психологи, які надають українцям підтримку в подоланні стресу у новій країні.
В основі у нас є 6 різних напрямків. І це перший напрямок, це, як ви сказали, це ментальна допомога, потім у нас далі йде харчування, після фізична активність, також догляд за майбутніми матерями і головне, що ми дали ще вакцинації, щоб вони розуміли про вакцини, важливість вакцинації, а також доступність медичного обслуговування.
Лекції медіатори організовують не тільки для дітей у садочках чи школах, а й часто також зустрічаються з дорослими. Кожний може поставити питання, яке хвилює.
Школи, садочки, при церквах, різних парках, де ми, власне, реалізуємо всі ці програми. І в галереях, в бібліотеках. Тобто ми насправді, наші медіатори всюди є там, де наші українці.
Зараз у всій Чехії працюють більш як 100 медіаторів. Усі наші співвітчизники-переселенці. Більшість із них мають медичну освіту.
Ми місяць навчались, нам вичитали всі 30 тем. Тобто у нас є така, от так от виглядає наш проект, да, це рекламка така. І тут перераховані всі 30 тем. Ми, ну, такий здали невеличкий тест про ці теми.
Наталя проводить лекції і для дітей, і для дорослих. Окрім того, вона вже навчає медіаторів, які хочуть долучитись до проєкту. І разом з Вікторією та іншими лекторами вони роблять важливу справу, допомагають українцям впоратись зі стресом після переїзду до нової країни.